Що таке талант? Як він формується і що ж на це впливає? Які переваги й недоліки, та чи може талант існувати без наполегливості, а наполегливість без таланту? Саме про це буду говорити з вами після такої довгої перерви, і я думаю, ця тема гідна відкривати дві тисячі двадцять третій рік. Взагалі, для мене талановитою людиною є не просто той, хто знається на своїй справі, будь то ораторська майстерність, професія, хобі чи будь-яке мистецтво, а той, хто виконує її так, що викликає у інших щире захоплення. Однак навіть коли мова йде про одну сферу, у кожної людини це відчуття викликають різні речі. Тож поки одні вважають певні роботи справді хорошими, а захоплюються тими, що на значний рівень вище, інші зважають на вайб, а ще когось вражає саме відмінна від їхньої стилістика. Одразу ж хочу зазначити, що тема стосується дуже багатьох видів діяльності та людей, які щось навколо себе створюють. Але приклади я наводжу саме про художників, оскільки так пояснити мені набагато легше. Тобто, талановитою людиною є той, хто своїми діями викликає захоплення, і що для кожного це можуть бути різні люди. А от як стається, що одні надихають інших? Що відбувається перед тим, як люди починають створювати те, чим інші захоплюються? Це вже окреме питання. І це не те, що феєчка прилетіла, паличкою помахала, і ми тепер все вміємо. Починалось все з чогось іншого. Я багато думала, як саме це відбувається, і дійшла до того, що все, що згодом називається талантом, починається зі схильності, яка розвивається. І цікавинка в тому, що сформуватись вона може непомітно для нас. На це впливають батьки, дитинство, наше оточення і найсильніше – наш вибір. Навіть якщо усе перелічене досить слабко сприяло розвитку схильностей, вибір є найважливішим, бо саме ми обираємо, чи змінювати це, чи ні. А також тоді, коли з усім все добре і все ще ми робимо вибір, чи надихатись і переймати це, знаходити і створювати нове для себе, чи ні. Ми зустрічаємо в житті різних людей і обираємо, чи обмежувати спілкування, чи навпаки підтримувати. Від того, з якими людьми спілкуємось, частково залежить наш світогляд, а від того, яким видам діяльності та вподобанням надаємо перевагу, залежить те, до яких напрямів будуть розвинуті схильності. Навіть коли відбуваються події, саме ми обираємо, як на них реагувати та як діяти. Далеко не все залежить від сили вибору, однак це все ще дуже потужна штука. Особливо збільшується ця потужність у підлітковому і пізніше періоді, коли ми краще розуміємо себе, здатні усвідомлювати свої дії та те, що відбувається навколо, і чому. Так і схильність формується коли з чогось одного, коли з усіх пунктів і дуже-дуже часто непомітно. А те, наскільки яскраво це буде виражено, залежить від того, чи розвиваємо її ми.
Однак у непомітного формування таланту є недоліки. Основний недолік у тому, що не звертається увага на ті речі, завдяки яким ми взагалі отримуємо той результат, який отримуємо. Коли ми розраховуємо на вдалий результат через щось та не звертаємо увагу на завдання, обставини, вдалі-невдалі моменти, то просто робимо. Робимо те, що робимо, але щоб аж працювати над розвитком, особливо не напрягаємось. По суті, розраховуємо лише на свій талант. Однак, якщо це не просто хобі для задоволення, а щось більше, цього не завжди є достатньо. І наступний недолік саме про це. Про те, як все виходить само по собі, без такого активного докладання зусиль, про те, що ми розслабляємось і починаємо покладатись виключно на свій талант. І хоч останнє не є таким поганим, бо зрештою кожному хотілося б дійти до того, щоб якщо що, ми могли покластись на свої навички та чуття. Однак це все ще крихка опора, і коли це доходить до постійних ігнорування роздумів над роботами та всякого іншого, то може принести з собою проблеми. Навіть люди, які є профі своєї справи, і надалі продовжують розвиватися, думати, і саме це не дає зупинитись на одній точці. І, звичайно, труднощі на шляху. Коли все вдається легко і без помітних зусиль, починаєш розслаблятися. Проте можуть з'явитися труднощі, навіть незначні, навіть такі, з якими вже стикалися, однак можна просто забути, як же вдалося їх подолати раніше. І тут повертаємось до проблеми, яка тягнеться ще з самого початку. Не звертаємо уваги на задачу, обставини, не замислюємось над власними рішеннями та діями. Інколи це спрощує життя, бо навіщо над усім морочити собі голову. Проте, якщо мова йде про справу, якою ми займаємось і в якій прагнемо досягти певного рівня, такий підхід перетвориться на проблему рівно в той момент, коли справи, що раніше давались легко, перестануть виходити самі по собі. Коли буде важко здогадатись про щось банально просте, таке, що робилось і раніше. І це станеться. У кожного в різний час і в різних сферах, але станеться. Не завжди ми до цього готові. Справді можна розгубитися, проте вдіяти щось реально. Ми можемо навчитися докладати зусиль, приймати рішення і все ж таки думати, чому в цій чи іншій ситуації вдалося все так просто, які якості допомогли, які обставини посприяли. І хоча з усього сказаного може здатися, що я вважаю талант більше поганим явищем, аніж хорошим, і бачу більше недоліків, аніж переваг, але це лише тому, що якраз на недоліки хочу звернути увагу. Однак, попри це, талант все ще є чимось класним. Він не з'явився ні звідки, не сформувався з невідомих причин і є вашим своєрідним баченням світу, яке допомагає у повсякденному житті, будь то буденні справи чи щось більше. Тож, будьмо відверті. Кожен з цих недоліків можна перетворити у переваги, якщо правильно скористатись.
А щодо наполегливості скажу такий момент. Це справді крута якість, яка допомагає долати перешкоди і сприймати їх простіше, тобто не як щось складне і страшне, а як новий виклик, з яким можна впоратись. Варто все ж таки навчитись поєднувати і те, і інше, тому що хоч в розвитку багато чого може даватись легше, ніж нас здавалось, завжди настає момент, коли самого таланту замало. Коли, щоб чомусь навчитись на совість, потрібно прикласти набагато більше зусиль, краще розібратись. А те, що вдавалось легко, вже пройдено і лишилось у минулому. І у чому шкода від звички до легкого шляху, так у тому, що якщо щось не виходить, опускаються руки і можна тупо зупинитись на певному рівні. А наполегливість допоможе впоратись з новими труднощами і піти далі, продовжувати творити так, як ви вмієте. І, напевно, останнє, про що я хочу поговорити, це те, що можна стрибнути в рівні, не зрозумівши, як так, але не можна стрибнути в рівні, якщо немає з чого. Тобто ви можете робити щось, не здогадуючись, що саме з цього вийде результат. Однак, якщо не робити нічого, не буде аж нічого. Це база. Це база, яка працює і в протилежну сторону. Якщо вже ви щось досягли, отже досягати було з чого. Отже, якщо не теперішні, то попередні дії цьому посприяли. Для чого ж я це кажу? По-перше, щоб не знецінювали. Щоб не знецінювали труди тих, кому щось може даватись легше. Якщо щось дається легше, отже на це є причини, отже щось було для цього зроблено, отже в такому напрямку вели людину її вибори. По-друге, щоб не зневірювали. Щоб не зневірювали тих, кому на певному етапі може бути важче. Те, що схильності не завжди сформовані на початку, ще не значить, що не будуть сформовані після. А ще це не значить, що саме без них усе буде неможливо. Можливо, та ще й не одним способом. Людей, буває, ділять на талановитих і наполегливих за тим, наскільки легко важко щось дається та наскільки все залежало від витримки і докладних зусиль. Однак завжди настає момент, коли усі виходять на один рівень, де не відрізниш, хто за рахунок чого досягав його, але вражає результат і тих, і тих. А що ж стосовно цього думаєте ви? Пишіть про це в коментарях, кладіть вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую усім за перегляд та до зустрічі у наступному відео.